Перед вами новий Peugeot 3008. Розглянемо автомобіль детальніше. Модель має насичений яскравий колір, який не залишить вас без уваги. Неповторний купеподібний французький дизайн з агресивною передньою частиною. Фірмова світлодіодна оптика, яка нагадує кігті лева. Всередині новий панорамний екран розміром 21 дюйм, а також LED-підсвітка. Сидіння максимально підлаштовується для вашого комфорту. Можливість їздити на бензиновому двигуні, а також на енергоефективному гібриді. Автомобіль є в наявності та доступний на тест-драйв в Peugeot центрі Черкас, Ньютон АВТОміСТО по вулиці Смілянській, 131.